Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог, доленосний вибір попереду. Феєчки, причому цей вибір буде дуже неочікувано. Вісім жезлів, щось якось із-за угла, можливо, так навіть сказати, із-за кута. Перед вами, да, предстане вибір. Причому тут буде пропозиція, послухайте, якось разом провести час з якоюсь людиною або з друзями. І це буде для вас неочікувано. І що ж буде? В чому тут вибір буде у феєчки? Карти кажуть, що ви дуже довгий час чекали на це, до речі. Так, феєчки, тут ви хотіли з якоюсь людиною побути в одній компанії. І так воно і станеться. Тобто вам запропонують це, причому неочікувано. Ви довгий час на це чекали, на що? На те, щоб з цією людиною почати будувати стабільні надійні відносини. А що це за людина? Це король чаш, який в свій час пережив десятку мечів. Тобто це людина, яка пережила в минулому великі душевні переживання. Тобто із-за кохання ця людина була в такому стані, і тепер це король мечів, дівчата, це у когось чоловік з минулого, майте це на увазі. Так, він пережив з вами, але не через вас. Це десятку мечів, він з минулого, і він йде до вас коханням. А у когось це чоловік пов'язаний не з минулого, чоловік пов'язаний з розумовою діяльністю. Чоловік, який приймає рішення головою і не показує свої емоції. Ви навіть могли, ви хотіли з ним якось зблизитись, але не було привідів. Так, і йому дуже важко було все це нести на собі, і є важко на себе нести. Те, що голова на нього давить, якщо це новий чоловік, хоча почуття є. А якщо це з минулого, то йому вже важко виносити всі ці страждання. І королева Пентаклів, ви для нього жінка, з якою він бачить брак, стабільне майбутнє. Тобто ви саме та жінка. Так, у нього до вас є почуття. Феєчки мої, зараз акція, хто заказує амулет, той отримує 10-хвилинну онлайн-консультацію від мене в подарунок. Ви задаєте всі запитання, які ви хочете. І додавайтесь в мою групу Telegram.